У Чернігові відбувся перший відкритий чемпіонат області з важкої атлетики пам'яті Олександра Рикова, почесного громадянина міста, заслуженого тренера України та С Р С Р, майстра спорту міжнародного класу. Видатний спортсмен помер у січні цього року на вісімдесят другому році життя.
В нього двадцять восьмого червня е, день народження, то ми до цієї дати е, вирішили провести перший пам'ятний турнір.
Він залишив після себе гарних спортсменів, доброчесних послідовників, які зараз на його честь проводять змагання. І це є результатом його діяльності, всього, всього його життя. Він присвятив своє життя спорту, віддав, віддав свій час, свою любов, свою увагу, свої знання цим спортсменам, які зараз, зараз намагаються втілити його ідеї в життя вже в наступному поколінні.
Серед гостей змагань – родичі та вихованці Олександра Рикова. Важкоатлетка Наталія Скакун виборола золоту медаль на літніх Олімпійських іграх дві тисячі четвертого року в Афінах. Зокрема, тоді вона встановила новий олімпійський рекорд, піднявши в поштовху сто тридцять п'ять кілограмів. Зараз спортсменка з теплом та вдячністю згадує свого наставника.
Олександр Володимирович був е, самою кращою людиною. Він був мені як другий батько, е, тому що в мене батько дуже рано помер. В один прекрасний момент так вийшло, що з'єдналися зірки. Я приїхала в Чернігів і почала тренуватися під його руководством. І він дуже багато для мене зробив. І ця олімпійська медаль, яку ми разом перемогли, здобули, це наша спільна. Я йому дуже вдячна.
Участь у турнірі взяли спортсмени та спортсменки із Чернігова, Бобровиці, Славутича та Києва. Вони змагалися в ривку та поштовху штанги в різних вагових категоріях. Переможцями вважаються ті, хто підняли найбільшу сумарну вагу. Важкоатлет Микита Рубановський мріє здобути звитягу в турнірі та в майбутньому завоювати олімпійське золото.
Вирішив займатися, тому що в мене старший брат займався, він теж буде виступати сьогодні. І ось так я за ним пішов в цей спорт, мені сподобалося, та я, у мене зразу були добрі показники. І це затягнулося ось так надовго.
Це неймовірна насолода побачити, як в такі важкі часи хлопці, дівчата продовжують, знаходять собі сили не лише продовжити свої тренування, але взяти участь у змаганнях. Українці є надзвичайно талановитими людьми і в спорті також. І, звичайно, в Україні є дуже величезні перспективи.
Ті, хто не змогли проявити свої здібності на повну, також пішли зі змагань не з порожніми руками. Кожен атлет одержав пам'ятну медаль та цінні подарунки від організаторів та спонсорів турніру, серед яких колишній спортсмен та вихованець Олександра Рикова, а нині волонтер благодійного фонду «Ми з України» Дмитро Ткаченко.
Йде війна, але ж дуже приємно, що молоді люди мають змогу займатися спортом та показувати, яка ми сильна та непорушна нація. Ми вже неодноразово допомагаємо нашій федерації важкої атлетики амуніцією, інвентарем і допомагаємо проводити змагання. Це вже не перший турнір, коли наш фонд допомагає робити його більш красочним, більш, більш масштабним. Я дуже хочу, щоб після війни ми знову мали можливість виступати в новому залі, і наш фонд робить все для цього.
Улітку дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі відбудуться тридцять треті літні Олімпійські ігри. У програмі змагань тридцять два види спорту, зокрема й важка атлетика. Зараз видатні спортсмени роблять усе, аби не допустити участі в змаганнях росіян та білорусів навіть під нейтральним прапором, та мріють про нові олімпійські звитяги українського спорту.
Я колись казала, я олімпійська чемпіонка, одна єдина з України, ну, в Україні з важкої атлетики жіночої. Так, то мені дуже хочеться, щоб інші дівчата займали е, високі місця на високому п'єдесталі. У нас дуже велика надія на Камілу Конотоп. Вона дуже в нас перспективна дівчинка. За останні три роки вона виграла усі змагання, які є, міжнародні, чемпіонати Європи, світу.
Організатори відкритого чемпіонату Чернігівщини з важкої атлетики планують проводити його щорічно до дня народження Олександра Рикова та вивести їх на всеукраїнський рівень, аби популяризувати важку атлетику та заохотити молодь займатися цим видом спорту.